Після набивання супердифузійної мембрани ми переходимо до влаштування обрешітки. Проте перед цим ми рекомендуємо сформувати два діагональних розкоса на кожну з зовнішніх стін для надання додаткової просторової жорсткості приміщення. Після цього ми сформуємо за допомогою такого брусочка обрешітку і вже в горизонтальному положенні сформуємо контур обрешітку для монтажу панелей фальцнастилу. Усі бруски, а також діагональні розкосини, підрізані в розмір, вже йдуть в комплекті поставки. Перед тим, як набити обрешітку, за допомогою будівельного степлера ми прибиваємо захисну сітку від гризунів. Такий малюнок у вас має вийти після монтажу обрешітки по зовнішнім стінам. Спочатку монтуємо діагональні укосини, потім довжиною підрізаємо відповідно краєчки, які кріпимо до стінових конструкцій. Дотримуючись кроку, зазначеного в інструкції, ми монтуємо контуробрешітку, яка послужить у нас основою для монтажу панелей фальц-настилу. Щойно ми розвантажили панелі фальц-настилу. Вони у нас двох розмірів, стінові і кровельні, а також усі планки примикання, конькові планки, капельники і інші спецпланочки в повному комплекті. Вони йдуть погонажем по 2 метри, але їх потрібно буде підрізати за допомогою ножиць по металу вже в процесі монтажу. Терасна дошка постачається довжиною 4,5 метри в необхідній кількості для того, щоб сформувати терасу загальною площею 6 квадратних метрів. Приступаємо до монтажу панелей фальцнастилу. Перед цим ми повинні змонтувати нижній відлив. Монтується він на саморіз, який йде в комплекті поставки, і монтується він поверх захисної сітки від гризунів. Панелі фальцнастилу монтуються нами на такий кровельний саморіз з сірою шляпкою. Саморізи йдуть в комплекті поставки. Після того, коли ми змонтували вертикальні стінові листи фальцнастилу, ми формуємо капельник, послідовно починаючи з центрального фронтону. Після цього монтуємо листи фальцнастилу кровельні. Ми приступили до монтажу останніх листів фальцнастилу на крівлі нашого будинку з правої сторони. На це в нас пішло 3 години часу. Отже, якщо ви працюєте вдвох, вам потрібно планувати день на те, щоб закрити будинок, контур будинку фальцнастилом. Як ви бачите, панелі фальцнастилу недалеко відрізняються від класичного фальцу, однак вони значно дешевші і значно простіші в монтажі, тому не потребують високої кваліфікації монтажників. Ми з вами підійшли до ще одного важливого етапу теплоізоляції підлоги, стін та даху. Почнемо з теплоізоляції підлоги. Балки підлогові у нас сформовані з кроком 59 см, висота балок у нас 150 мм, тому відстань між балочками ми заповнюємо базальтовим утеплювачем, спочатку матом 100 мм, потім другим матом зі зміщенням місточків холоду 50 мм. Після цього ми нашиваємо бруски, які теж відповідно до інструкції ми формуємо з відстані 59 см. І уже поверх цих брусків ми формуємо ще один лист перехресного утеплення. Таким чином, загальна товщина утеплення нашої підлоги складає 200 мм. Нагадаю, що Весь базальтовий утеплювач 100 мм та 50 мм у необхідній кількості постачається нами у загальному комплекті домокомплекту. Після виконання робіт з теплоізоляції підлоги ми розстеляємо пароізоляційну плівку, надійно проклеїмо її стики та приступаємо до монтажу конструкційних ОСБ плит товщиною 22 мм, які постачаються нами у комплекті. Крок для монтажу ОСБ плит ми рекомендуємо 25-30 см. Усі необхідні метизи йдуть у комплекті поставки. Усі листи ОСБ нами промарковані і вкладати їх необхідно, виконуючи вимоги інструкції для збирання. Монтуємо планкен на фронтонах нашого будиночку. Паралельно готуємося і зараз будемо встановлювати віконні конструкції на центральному фронтоні і на задньому фронтоні, а також застеляємо, утепляємо і застеляємо підлогу конструктивними панелями ОСБ. А зараз кілька слів про планкен. Планкен постачається у комплекті поставки не у фарбованому вигляді, і фарбу, матеріал покриття ви обираєте самостійно. Ми рекомендуємо обирати пропитки на основі масла, проте вибір в будь-якому випадку за вами. Планкен кріпиться у нас саморізами жовтими, які йдуть в комплекті поставки. Ми рекомендуємо кріпити планкен в торець, потім натягувати лінієчку для того, щоб шов був рівний, монтувати зовні відкритим кріпленням по два саморіза на кожну лагу. У інтернеті є багато відео про те, як монтується планкен, які є способи монтажу планкену. І якщо ви, наприклад, захочете скритий монтаж з використанням пластини, змійки або іншого кріплення, ви можете зробити це самостійно. Нагадаю, що планкен постачається нами у погонажі довжиною 4,5 метра, і він потребує підрізки в місцях з'єднання, що теж ви повинні виконати самостійно за допомогою ручної або торцовочної пилки.